Ніжний та водночас соковитий кролик в сметані. Готується швидко, а з'їдається за лічені хвилини. Давайте починати. Беремо цибулю, обсмажуємо її на пательні, смажимо декілька хвилин та знімаємо з пательні. Тим часом починаємо маринувати кролика. Я, як завжди, використовую спеції від магазинчику «Tviy_aromat». Це найширший асортимент спецій та приправ. Для пікантності я обрала аджику, для кольору і аромату взяла паприку. Ну і для насиченого смаку я взяла спецію м'ясну універсальну. Її можна використовувати до будь-якого виду м'яса. Страва іще не готувалась, а аромат стоїть просто неймовірний. Рекомендую замовити спеції від магазинчику «Tviy_aromat». Додаю сіль за смаком, все добре перемішую та залишаю на двадцять хвилин промаринуватись. Далі обсмажую всі частини кролика на сковорідці з обох сторін. Поки кролик обсмажується, готуємо сметанну заливку. Для цього беремо сметану та воду і сіль. До речі, всі пропорції я розписала в інстаграм, мій нік «Mama_ na_kykhni». Також сюди додаю паприку та спецію десять овочів. Вона йде універсальна для всіх видів страв. Все добре перемішую, тим часом кролик уже весь підсмажився. Я викладаю все м'ясо в сковорідку, додаю цибульку та заливаю заливкою. Додаю сіль за смаком, можна додати часник, якщо бажаєте, і залишаю під кришкою тушкуватись півтори-дві години. Кролик виходить дуже ніжний, соковитий, аромат стоїть на весь будинок. Обов'язково приготуйте та відмічайте мене в сторіс.